Кабінет міністрів України палає, причому вже зайнялось кілька поверхів. Це наслідки збиття БПЛА. Ну так кажуть. Кажуть так, тому що я відео записав одразу після ракетної атаки, і було відчуття, що це ракета. Ну, не ракета, а Кличко повідомив БПЛА. Ну, будемо вірити Кличку. В будь-якому випадку це не має ніякого значення. Принципово ніякого значення. Адже куди летів БПЛА, що його змушені були збити над будівлею Кабінету міністрів? Але є ще один прикол. Народний депутат Железняк повідомив, що палає саме там, де зали у них засідань і де поверх Юлії Свириденко. Ви знаєте, там хтось із-за поребрика аплодує ладошками ног, тому що здать, де кабінет прем'єр-міністра на всю країну, на весь світ, ну це ще треба умудритися. Да, ви зараз можете сказати, що це і так відомо, і шпигунів багато в Кабінеті міністрів. Воно то так, але мені здається, що <laughs> народний депутат не повинен озвучувати, а де, власне, сидить прем'єр-міністр. Тому що якщо це і відомо комусь там за поребриком, то це невідомо іншим людям в Україні. А ми бачимо, скільки небезпечних людей є. От приклад Андрія Парубія. Тому бажано було б, щоб народні депутати утримувались. Тут людям не дозволяють сфоткати і опублікувати, що у них за вікном під час атаки. Ну, після атаки вже, напевно, можна, я не знаю. Ну, краще не робити навіть цього. А тут цілий народний депутат розказує, де вікна, ну не вікна, а де поверх прем'єр-міністра. Мені здається, це не зовсім правильно. Фото Кабінету міністрів Одеси, Кременчука, фото, відео того, що в Києві робиться, є в мене в Телеграмі. Телеграм в описі каналу, або можете так в Телеграмі Сергій Ягодзінський потрапити. І головне, не агресуйте, а то я відео записав, уже почали. Та це БПЛА, ну це ви зараз знаєте, після 1,5 години від удару. Це ви зараз знаєте. А після ракет, після удару ми отримали інформацію, що горить Кабінет міністрів. Тому спокійно, а то всі такі розумні вже, знаєте, задніми числами, потім. От точно так, як з 2022 року. Розказуєш одне, і всі агресували. Потім в 2025 році вже всім все зрозуміло, але пізно. Тому, ребята, Кабінет міністрів палає, фото-відео є. Це, безперечно, дуже суттєвий знак і удар, тому що це центр прийняття рішень, і з цього влада має зробити певні висновки.